Буде залишено на Бедя, той виконав. Либа. Кириленко грає на Владислава Шевченка, той до центру. Кириленко, Кириленко проходить і гол! LIDCAR на четвертій хвилині повів. 1-0. Цимбаревич. Назаров. Гаврилишин. Гаврилишин проти Шевченка. Втікає Андрій Гаврилишин. Момент у нього. І зустрічі. 15-та хвилина. Андрій Потапов. Ще один шанс для нього зі штрафного минулого разу нічого не витискав, але тут уже через пас і точний удар від Андрія Назарова. Гол. Нова пошта. 15-та хвилина. Рахунок 1-1 у цьому матчі. Забиває Назар. Гляньте, він ще й зарядив, друзі. Це було дуже небезпечно від Сергія Тимошенка вийти і сейвить. Ще Тимошенко, добивання, і м'яч опиняється у ворота. Старт 17-ї. Данило Ткаченко. Наразі поза ігровими перипетіями. Дивилися ми, як відбирав м'яча Ковбоша і віддавав цю передачу, з якої не заб'є Бедьбу. Такі от, друзі, такі от у нас розклади турнірні. У топі Владислав Шевченко. По ходу другого тайму побачимо ми дубль від Руслана Нєфталієва. А тим часом м'яч заходить третій у ворота його команди. 3-1 плюс 2 LIDCAR.
Простріли! Нєфталієв.
Please hear what I hear.
Нєфталієв. Назаров на Потапова. Потапов не вдається над опонентом. Той пробиває низом м'ячем, заволодівши. І це Олександр Бондарчук і його прекрасний завершальний з правої, точніше. Потапов. Простріл на дальню стійку. Перехоплений. Удар від Андрія Ардашнікова. Друзі, по чужих порожніх воротах. Уникає підкату Назаров. М'яч у Потапова. Андрій центром. Гупало. Здорово постелився. Ткаченко. Гупало. Гупало. Не доводить м'яча до Бондарчука. Потапов заволодів. Андрій грає до штрафного майданчика. Моменти. Забиває Нова пошта другий м'яч. Зі стартом 37-ї хвилини, друзі, Олександр Борисков. Тотального перформансу. Голу ще не вистачає. Баранову. Зараз про інше тут Назаров віддає. Федірець, Нова пошта знову доходить до штрафного. Удар. М'яч у грі. Нефталієв відправляє Потапову. Ще раз відзначаємо. Зараз відзначаємо ми в старті заключної хвилини чистого часу. Так, попереду 55 секунд і лунатиме фінальна сирена. У нас 4-2 рахунок, а Цимбаревич влучав у стійку. А зараз Баранов на виході забирає моменти. Друзі, Потапов свого моменту не реалізував. Ще відзначаємо все.